По вулиці Залізничній волонтери нещодавно організували пункт прийому допомоги для бійців, які воюють на Сході. Саме сюди небайдужі дубенчани приносять продукти, теплі речі та засоби гігієни. Так потрібні нашим хлопцям на передовій. 4 грудня разом із військовими з частини А-1519 звідси виїхав благодійний вантаж.
Вантаж ми зараз завеземо в військову нашу дубенську частину. Це все буде передано нашим військовим на місце призначення, буде довезено, вони між собою те все розберуть, куди треба, вони довозять і на блокпости, де є дубенчани, і не тільки дубенчани.
Є склад, нехай люди всі приходять, завжди відчинено, все збережено. Ми відповідаємо за те, що товар буде сортований, складений, збережений і доставлений на місце.
Консервація, солодощі, чай та кава, маскувальна сітка, сплетена батьками та дітьми з танцювального ансамблю «Пролісок», теплий одяг – усе це було відправлено на передову для наших бійців. Щоб зігрівати військових, поїхали на схід і дві буржуйки з надписом «Дубно».
Цей вантаж, в першу чергу, зігрітий теплом наших всіх душ і сердець. Я можу це сказати з певною, завірити з точною впевненістю, тому що тут складаються не тільки кошти, а справді наші серця. І ми діємо під акцію «Благодійність в наших серцях, допомога в наших руках». Ми справді це можемо, коли ми будемо разом.
Дубенчани Анатолій та Юрій здійснили уже більше 10 поїздок на схід, доставляючи бійцям благодійні вантажі.
Вони вдячні, те, що ми до них під'їжджаємо, що ми даємо таку частинку того тепла дубенської нашої, кажуть, громади всієї, ми їм туди довозимо. Коли ми приїжджаємо, для них це свято.
Страшно, стрьомно, але довозимо.
Ніхто крім нас, підстави можуть бути, тобто в тому плані, що ті сепаратисти, вони можуть так само і обстріляти можуть, і так само машину, автомобіль забрати. От, по-різному, різні випадки, тобто їх є дуже, ну, якби багато, але дякувати Богу, на даний час ми тут живі, здорові, ми тут зараз знаходимося.
Нещодавно українські волонтери почали готувати і сухі заготовки для супів та борщів. Цю ініціативу підхопили і в Дубні.
Вони сушать продукти, цибулю, моркву, картоплю, буряки, капусту. В них є рецептура, вони це все сушать, збирають, і так само буде це все розфасовано і відправлено туди.
Долучаються до формування благодійної допомоги місцеві автомобілісти, парафіяни храму Вознесіння Господнього. Особливу вдячність висловлюють волонтери жителям села Камениця.
Всім вам, дубенчани, ми дуже вдячні справді, що ви не байдужі, що ви дзвоните, що ви турбуєте і вдень, і ввечері. Допоможіть допомогти, тому що ми одні, 5, 10, 20 чоловік – це зовсім мало, а коли ми разом, разом ми зможемо.